Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ на четверте-п'яте лютого. На погоду України в суботу, четвертого лютого, буде впливати циклон, який вночі виходитиме з Польщі, буде проходити через захід України і далі на Румунію та Турцію. У неділю погоду буде визначати північна частина циклону. На заході України вночі розповсюдиться гребінь антициклону. Циклон принесе з собою холодну повітряну масу. Так, на заході країни четвертого лютого вітер північний дев'ять пориви п'ятнадцять метрів в секунду, в горах п'ятнадцять пориви двадцять три метри в секунду. На решті країни вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів в секунду. На Донбасі нестійкий три шість метрів в секунду. Очікується хмарна з проясненнями погода. На заході часом сніг, сильний сніг, в горах хуртовина, на дорогах ожеледиця. На півночі, центрі та сході України часом місцями слабкий сніг, можливі короткочасні заряди помірного снігу. На півдні країни місцями слабкий дощ, який переходитиме в дощ зі снігом, сніг дощем, на півдні Одещини часом сніг. На дорогах ожеледиця, будьте уважні. Температурний фон на заході вдень нуль три морозу, на Закарпатті від плюс двох до мінус двох, вночі від п'яти до одинадцяти градусів морозу. На півночі вдень мінус один, мінус три, вночі мінус п'ять, мінус вісім. В центрі вдень мінус один, плюс два, вночі мінус три, мінус сім. На півдні вдень плюс один, плюс сім, вночі від плюс одного в Криму до мінус п'яти на півночі Одещини. На сході вдень мінус два, плюс два, вночі мінус два, мінус п'ять. п'ятого лютого очікується вітер північний шість пориви дванадцять метрів в секунду, на півдні України дев'ять пориви п'ятнадцять метрів в секунду. Буде хмарно з проясненнями, очікується слабкий сніг, на заході та Одеській області часом місцями сніг, короткочасний сильний сніг. На півночі та центрі країни часом місцями короткочасні заряди помірного снігу, на дорогах ожеледиця. Температура вдень на заході мінус два, мінус шість, вночі мінус шість, мінус чотирнадцять градусів морозу. На півночі та центрі країни вдень від плюс одного до мінус трьох морозу, вночі мінус два, мінус сім. На півдні температура вдень мінус два, плюс два, в Криму від двох до восьми градусів тепла, вночі мінус один, мінус п'ять, в Криму нуль, мінус два. На сході України вдень мінус один, плюс три, вночі мінус два, мінус сім. Дякую, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди. І пам'ятайте, сто відсотків прогнозів погоди не буває. Чому так, не дивлячись на технічний прогрес, мені як синоптику в цьому самому цікаво розібратися. І про це я готую відео, яке скоро, скоро презентую.